Нарешті трішки вщухли пристрасті навколо першої відкритої повітряної атаки Росії на Польщу.
О, курва!
Kurwa! Ja pierdolę, jakie bydle! Ja pierdolę, dalej, mordo!
Бабах!
І ми бачимо, звісно, коментарі про те, що це Україна втягує Польщу у війну і що, власне, це Україна в усьому винна. Але ці коментарі, очевидно, підігріваються російськими тролями і ботами. І це виглядає як така спланована інформаційна хвиля.
Головне управління розвідки використовує модифіковані далекобійні дрони UJ-26 «Бобер».
Ja pierdolę! Bober!
Всі живі, здорові.
Там ніхто не загинув, там, слава Богу, всі живі, і це найголовніше.
Тільки трішки налякані.
Що, старалися?
Обосрав.
Ми не знаємо, чому з'явилися ці безпілотники.
Мы не знаем, что это такое. Если бы мы знали, что это такое, мы не знаем, что это такое.
То якщо у вас нема страусиних яєць, ну хоч перепелині ви можете показати чи ні?
Ну а мене звати Христина Чернега, і я вітаю вас на п'ятій колонці. І, звісно, нагадую про підписку на мій авторський YouTube канал.
Підпис десь і підпис десь.
І хочу висловити глибоку стурбованість з приводу позиції президента Польщі щодо України.
Бу-бу-бу, ко-ко-ко і так далі.
Бідолашному пану Навроцькому не позаздриш, як і його фермерам.
Слабак. Слабак.
Президент Польщі не хоче бачити нас в НАТО, бо ж тут війна. Але ж тепер весь світ побачив, що воно так не робить.
Опа.
Это абсолютный вот абсир. <laughs> Сори, ну вот абсир, и все, по-другому не скажешь.
Втім, дилеми Навроцького – ніщо у порівнянні з ракетами, які щодня вбивають нас із вами. Дітей, пенсіонерів, цивільних і військових. На тлі сотень трагедій влучання «Іскандера» у Кабмін я не вважаю катастрофою всесвітнього масштабу.
Понятно, все.
Тихий смуток викликає хіба що якась дуже передбачувана реакція нашої прем'єрки Юлії Свириденко.
У мене заклик до наших партнерів. Допоможіть нам закрити небо, давайте підсилимо санкції проти Росії, давайте створимо таку систему гарантій для нашої держави, яка змусить ворога зупинитися.
На четвертий рік війни вона все ще просить партнерів закрити небо.
Мы ждем.
Я вам отвечаю, я вам ничего не должен.
Тих партнерів, які усіма повітряними силами НАТО спроможні збити максимум чверть калічних російських шахедів над Польщею.
Бла-бла-бла, бла-бла-бла.
Звісно, прем'єрка Юлія 2.0 не залізна леді Маргарет Тетчер.
Юля, Юля.
Та жінка, коли їй прилетіло на заокеанські Фолкленди, нікого не просила закрити небо і воду.
No. No. No.
А закрила питання аргентинської хунти шляхом зосередження усіх наявних ресурсів.
Дорогой мой, вам
Водночас наша пані Юлія одна з 5-6 менеджерів, без яких не було б ППО.
Юля! Юля!
Якщо я позбавлю своєї команди, у мене вона невелика, 5-6 менеджерів, то ми стаємо з вами слабкіше, буде менше ППО, буде менше допомоги. Не можу дозволити цього собі.
І кому, як не їй, скеровувати ресурси не на популістичні проекти, не на розпил кварталівцям Міндічу і Кирющенко,
А я вам не отвечаю. А я не отвечаю. Все.
а на протидію ворогу, в тому числі в українському небі. Ну а заклики до партнерів могли б озвучувати фахові досвідчені дипломати.
Я вообще профессиональный переговорщик.
Ну а натомість пані Свириденко чомусь забороняє частині дипломатів-ветеранів куди-небудь виїздити.
Влада обмежила виїзд за кордон для екс-дипломатів. Під заборону потрапили надзвичайні повноважні посли. Уряд за підписом прем'єрки Юлії Свириденко заборонив колишнім дипломатам виїжджати за кордон.
Раз на рік з'являються заголовки про те, що Кулеба кудись втік. Насправді я в Кореї.
Отже, Дмитро Кулеба каже, що він повернеться.
Ну і доки опальний Кулеба нервово курить десь збоку,
Ми вас чуємо.
Ребят, ну что вы все можете курить еще там десятилетиями.
брат нашої прем'єрки з насолодою ухиляється від служби батьківщині з висоти лондонських хмарочосів.
Він втомився.
Віталій Свириденко раніше був депутатом Чернігівської обласної ради і представляв партію «Слуга народу». Як каже Свириденко, виїхав він не під час повномасштабного вторгнення, а ще до початку. Досі не повернувся і мешкає у Лондоні в придбаних уже після вторгнення квартирі та будинку.
Насрал, наврал и убежал.
СБУ тим часом навіщось вперто добиває НАБУ.
Національна агенція по боротьбі з корупцією, или як вона там називається, НАБУ, ШМАБУ.
Ну а сама Юлія Анатоліївна не вбачає особливої проблеми в корупції.
На донышке, я же сказала.
І ми просто боремось з корупцією. Ось і все. Ми просто боремось з корупцією.
Якщо раптом відволікла вас від геополітичних роздумів про Польщу, шахеди і оте все, то вибачте за лірично-музичний відступ.
Бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір.